Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Священник Олексію, а чи можна забирати речі, які забув на цвинтарі?
Ну, а чого ж не можна? От я прийшов до баби на цвинтарі, положив на лавці айфона, дійшов до брами цвинтарної і забувся айфона. То що я маю його дарувати бабі? Баба ж не буде по ньому дзвонила. От виїхав на часом є майстри на, на цвинтар, приїхали, бетонну мішалку забули. То що вони будуть там, мерці будуть калатали бетон, чи що? О, хлопці приїхали мотоциклетом, наприклад. І, і, і що? Мотоциклета лишати, будуть мерці по цвинтарі гасали, гонки робили, що? На що воно там? Ваші речі з цвинтара треба забирати. То не є склад, то не є сміттярка, то є місце, де поховані наші померлі. Вони не будуть користуватися, як каже Еклезіаст, нема вже їм участі під сонцем. Все, вони відійшли, вічна їм пам'ять, вічний спокій, а живі люди, а живі люди мають користуватися своїми речами. Не придавайте цьому щось такого поганого, коли сказали, ой, щось впало, там, чи забувся на цвинтарі, не піднімати. Так, якраз, полишайте свої телефони, скажіть адресу, я скажу вам хлопцям, вони приїдуть мотоциклетом, позбирають ці, ці всі ваші речі. Тому не біснуємось. Вірмо в Бога, Бог сильніший за всяку, за всяку, би сказати, силу ворожу. Все, речі свої забирайте. Пока.
Дякую. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Священник Олексію, а чи можна забирати речі, які забув на цвинтарі?
Ну, а чого ж не можна? От я прийшов до баби на цвинтарі, положив на лавці айфона, дійшов до брами цвинтарної і забувся айфона. То що я маю його дарувати бабі? Баба ж не буде по ньому дзвонила. От виїхав на часом є майстри на, на цвинтар, приїхали, бетонну мішалку забули. То що вони будуть там, мерці будуть калатали бетон, чи що? О, хлопці приїхали мотоциклетом, наприклад. І, і, і що? Мотоциклета лишати, будуть мерці по цвинтарі гасали, гонки робили, що? На що воно там? Ваші речі з цвинтара треба забирати. То не є склад, то не є сміттярка, то є місце, де поховані наші померлі. Вони не будуть користуватися, як каже Еклезіаст, нема вже їм участі під сонцем. Все, вони відійшли, вічна їм пам'ять, вічний спокій, а живі люди, а живі люди мають користуватися своїми речами. Не придавайте цьому щось такого поганого, коли сказали, ой, щось впало, там, чи забувся на цвинтарі, не піднімати. Так, якраз, полишайте свої телефони, скажіть адресу, я скажу вам хлопцям, вони приїдуть мотоциклетом, позбирають ці, ці всі ваші речі. Тому не біснуємось. Вірмо в Бога, Бог сильніший за всяку, за всяку, би сказати, силу ворожу. Все, речі свої забирайте. Пока.
Дякую. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Священник Олексію, а чи можна забирати речі, які забув на цвинтарі?
Ну, а чого ж не можна? От я прийшов до баби на цвинтарі, положив на лавці айфона, дійшов до брами цвинтарної і забувся айфона. То що, я маю його дарувати бабі? Баба ж не буде по ньому дзвонила. От виїхав на, часом є майстри на, на цвинтар, приїхали, бетономішалку забули. То що вони будуть там, мерці будуть калатали бетон, чи що? О, хлопці приїхали мотоциклетом, наприклад. І, і, і що? Мотоциклета лишати, будуть мерці по цвинтарі гасали, гонки робили, що? На що воно там? Ваші речі з цвинтара треба забирати. То не є склад, то не є сміттярка, то є місце, де поховані наші померлі. Вони не будуть користуватися, як каже Еклезіаст, нема вже їм участі під сонцем. Все, вони відійшли, вічна їм пам'ять, вічний спокій, а живі люди, а живі люди мають користуватися своїми речами. Не придавайте цьому щось такого поганого, коли сказали, ой, щось впало, там, чи забувся на цвинтарі, не піднімати. Так, якраз, полишайте свої телефони, скажіть адресу, я скажу вам хлопцям, вони приїдуть мотоциклетом, позбирають ці, ці всі ваші речі. Тому не біснуємось. Вірмо в Бога, Бог сильніший за всяку, за всяку, би сказати, силу ворожу. Все, речі свої забирайте. Пока.
Дякую.